Ми накриваємо антидроновими сітками також укриття для транспортних засобів, які є на збереганні або на длительних стоянках. Займаємося заготовкою дошок для облаштування бліндажів для забезпечення життя та здоров'я моїх побратимів. На даний час наші хлопці працюють на пілорами, яка обявляє деревину на дошку, яку ми використовуємо в інженерному облаштуванні позицій та капанір. Зазвичай копаємо компаніри Бліндажі копаємо, з ходу сполучення копаємо. Це спасає нашим хлопцям життя і треба копати по-любому, тому що роботи багато. Інженери у нас працюють дуже наполегливо і і вночі. Тяжко, але розуміємо, для чого це робиться. Для збереження нашого життя і здоров'я. Як кажуть, чим глибше копаєш, тим довше живеш. Ті людь, люди, які дають тепло та світло, <світло> несуть собі тепло та світло. Це бравньовану ціль. Воно в рази гарно, дуже гарно спрацює.